Вихованням так ніхто не займався. От, ми самі себе гляділи. Кожен день драки, мати, скандали. Ми вже як підросли, не хотілося вдома бути. Ми більш проводили на вулиці час. І, як кажуть, вулиця нас і виховала.
Дитинство Наталії Беринець проходило в нещасливій родині. Батьки вживали алкоголь. Деякий час Наталія та її старша сестра жили в сиротинці.
В дідомі я пам'ятаю, дідом дуже хорошо пам'ятаю, коли нас там і били, коли нас і лякали.
Мати забрала Наталію додому, а сестра залишилася в сиротинці. Мати вже мала іншого чоловіка, і вона часто била доньку.
Вона продовжувала пити, вона продовжувала битись, лаятись з відчимом. І я з самого дитинства бачила тільки таке. І так і жили, і потім згодом в цю квартиру почали ходити чужі люди, почалися там п'янки, почалися там і різанина була. І це ми все бачили.
Наталія та її молодший брат шукали їжу в смітниках та на сміттєзвалищах.
Тому що ми думали, якщо ми зараз на свалку не поїдемо, нам не буде що їсти. Тому що нас мама заставляла їздити туди. Це була Крюківщина, як зараз пам'ятаю. Це там знаходиться ця свалка. Ми їздили туди, ми шукали їжу. Коли привозили, мама це все забирала, потім обробляла. Ну, нам мало що припадало, тому що вона якось його обробляла, робила і пішла, здавала на точку це все за горілку.
Наталія ніколи не відчувала, що її хтось любить.
Мені так це в серце отак от, ну, мені внутрі так заложилося, що я їй не потрібна. І на що ти мені надо, то вона в мене дуже була, і проволоки була, і солдатським ремнем. Я в школу йшла, я носила собі маленьку подушечку, тому що я не могла сісти. Я не могла сісти від болі. І коли мене вже отчим, я пам'ятаю, наказував, він кидав мене на диван, він бив мене цим солдатським ремнем. Я вже не кричала, я не плакала, просто терпіла. Я навчилася терпіти біль.
Коли Наталія подорослішала, вітчим почав сексуально її домагатися. Мати їй не вірила та била ще більше.
От просто я закрилася. В собі я закрилася, тому що я перестала довіряти. В школу я погано ходила, вчилася я погано. Тому що як я могла вчитися, коли я все время думала, де мені на кожен день взяти поїсти, тому що в мене ще молодший братик, його треба накормити, він теж хоче щось.
І вчилась погано.
З чотирнадцяти років Наталія почала вживати алкоголь. Поступово доза збільшувалася. Коли шахраї відібрали їхню квартиру, Наталія опинилася на вулиці. Тоді їй було сімнадцять.
Я почала з кожним днем все більше і більше употребляти. Все більше і більше употребляти. І жила я то з тим живу, то там живу. Просто я терпіла тих сожителів, тому що мені не було куди йти. Я терпіла і насилля над собою, терпіла і побої над собою. Тому що, думаю, якщо я не буду терпіти, мені укажуть на двері, і мені опять треба кожен день шукати, де мені переночувати, що мені сьогодні поїсти.
Наталія завагітніла, але втратила дитину. Далі за крадіжку отримала тюремний термін та відсиділа за ґратами три роки. Наталія вийшла, але одразу ж повернулася до старого способу життя. Згодом вона дізналася, що хвора на туберкульоз. Її мати та старша сестра померли, брати сиділи у в'язниці. Наталія опускалася все нижче.
На даний момент, коли я виписалась, нічого не змінилось. Опять стало ще хуже, ще хуже. І почалися вже не то, що в хатах я вже жила, як кажуть, на притоні, а вже пішли підвали, вже почалися чердаки, вже просто вже безвиходь. Я вже рада була куску хліба з мусорника. Рада була. Вже пішли такі компанії, що люди, люди просто жахалися. Отак от стороною обходили. Просто обходили стороною. Я ж з цим смирилася. Бомжі. Я цього зараз не стісняюся, я спокійно про це кажу. Тоді приходили до нас дві жіночки. От. Вони до нас не гидували, от що мені зацікавило, що вони не брезгували, вони приносили нам поїсти туди. Раз в неділю вони приносили нам поїсти. І от вони нам свідчили про Бога, що є такий Ісус Христос, що є вихід. Мене зацікавило тоді, от, от те, як вони балакали, і побачила таку любов в очах, якої мені не хватало з самого дитинства. От в чужій людині я побачила те, чого я не бачила в матері. І мені цього захотілося.
Наталію запросили до церкви. Їй було соромно за свій вигляд, але вона поїхала. На служінні в церкві Наталія покаялася перед Богом та запросила його до свого життя.
Я пішла покаялась, тому що я хотіла, я хотіла іншого життя. Я розуміла, що якщо я це не зроблю, я помру там, в підвалі або на чердаку, я помру.
Наталія пройшла реабілітацію та кинула пити. Поступово її життя почало змінюватися. Наталія здобула сенс життя та надію на краще майбутнє.
От життя почалося з того времени, коли мене привезли, коли він мені відкрився. От тоді почалося моє справжнє життя. Я вдячна за те, що він мене врятував, і за те, що він усе життя, усе життя, яке б воно не було у мене. Він, я вдячна, що він оберігав мене. Я вдячна йому, вдячна, що він дарував мені свободу, дарував мені нове життя, нове серце, нову мене, дарував мені прекрасну сім'ю духовну.
Наталія одружилася та у сорок один рік, попри діагнози лікарів, народила здорову доньку.
Зараз просити Бога в мене немає що. Я в дитинстві мріяла про свій, щоб у мене був свій дім. Я мріяла, що хотіла дуже водити машину. Я мріяла про машину. Господь мені дав усе. Він благословив домом, благословив машиною. Машину. Все необхідно. Я не маю права щось просити у нього.
Найголовнішою цінністю для себе Наталія вважає те, що вона відчуває прийняття й любов від Бога та інших людей.
Я хочу чувствувати, що зі мною, що я потрібна. Що я потрібна, тому що я все життя не потрібна була, ну нікому. Матері рідній не потрібна, тому в мене потрібність така, що відчуваю, що я потрібна, що я не те сміття, яке мене раніше вважали, а я людина, я Божа дочка, я його дочка, це в першу чергу. Я вільна. І я дуже рада, що я можу бути комусь корисна, що людина може почути від мене, де спасіння знаходиться.
Наталія Беринець живе в Київській області. Їй сорок вісім років. Вона заміжня, має доньку. Понад десять років вона служить у недільній школі. Довгий час служила в реабілітаційному центрі.